Більш плутає біль в шиї з болю між лопатками або між м'язом елеватор скапуля, котрий якраз таки відповідає на підняття плеч. І в більшості це проблема пов'язана якраз таки не тільки з тим, що вони сидять та постійно працюють сидячи, а ще з тим, що є деяка тривожність. Тому, наприклад, під час виконання вправ ви повинні завжди концентруватися на глибокому диханні. Таким чином ви трохи розвантажите свою нервову систему. І тепер до вправ, котрі допоможуть при болю між лопатками та болю в шиї. Перша вправа, ми обхоплюємо ось так наш біцепс. Згинаємо, наприклад, ліву руку, у нас формується натяжіння в правому плечі. І зараз ми розвертаємо підборіддя до лівого плеча і дивимось на ліву ключицю. Після чого ми можемо трохи нижче опустити голову. Головне, не клюємо ось таким чином. Ми просто підтягнули підборіддя до шиї і дивимось ось таким чином. Потримали п'ятнадцять секунд, після чого ми робимо нахил нашого лівого вуха до лівого плеча. Потримали теж п'ятнадцять секунд. Після чого повторили це на іншу руку. Дуже важливо, навіть якщо з іншого боку не болить. Потім ми зводимо наші кулачки ось так за спиною. Підборіддя знову підтягуємо до шиї і намагаємось відвести ось так наші кулачки від спини. Потримали. Таким чином ми увімкнули між лопатками м'язи. Потім ми робимо ось що. Виводимо руки ось таким чином і намагаємось долоні вивести до неба. Таким чином ми опускаємо лопатки. Якщо у вас прогинається поперек, ми прес напружуємо для того, щоб тримати спину рівно. Дуже важливо. Після чого, як потримали так п'ятнадцять секунд, наші долоні йдуть донизу. Ось так. Наскільки опустилось, настільки опустилось. Шию ми при тому всьому не розслабляємо, ми підтягуємо підборіддя. Таким чином ми якраз таки активізуємо наші ротатори плеча, розвантажуємо нашу грудну клітину, котра якраз таки стягує нас вперед. І додатково активізуємо ті м'язи, котрі не працюють. І, а вже ж, акцент на диханні. Спокійне, повільне дихання. Таким чином ви відчуєте полегшення. Більше вправ та повноцінних практик, навіть безкоштовних, знайдете на каналі. І будьте здорові!